Ініціативна група об'єднання «Самопоміч» міста Кривого Рогу провела акцію «Кривий Ріг. Безпечне місто». Присвятили її профілактиці дорожньо-транспортних пригод. З самого ранку активісти завітали до 130-ї школи, де провели ігровий захід з малечею. В невимушеній цікавій формі діти повторили та закріпили основні правила дорожнього руху, отримали фото на пам'ять та невеличкі подарунки.
Треба дуже добре знати правила дорожнього руху, тому що можуть бути дуже непередбачувані наслідки. Частіше за все це буває, коли водій авто дуже швидко їде, потім коли лід на дорозі, то він не може зупинитися та збиває пішохода. Тому треба бути обережним.
Я правила дорожнього руху знаю. Я переходжу на зелене світло. Якщо немає світлофора, я переходжу по зебрі.
Їх потрібно знати, ну, щоб не попасти в аварію, тому що життя – це найдорожчий скарб. Я спочатку дивлюся наліво, потім направо і дивлюся, ну, всі машини остановились. Потім, якщо зелене світло, я переходжу дорогу.
Продовжилася акція поблизу дороги. За допомогою ось таких табличок активісти зверталися до водіїв, акцентуючи увагу на необхідності бути вкрай уважними поблизу навчальних закладів. Запевнили, акція не поодинока та матиме продовження найближчим часом.
Сьогодні ми провели акцію для 130-ї школи, навчили дітлахів правилам дорожнього руху. Вони нам теж розповідали, ми запитували, на котре світло треба переходити, як переходити дорогу на зебру, куди подивитися, наліво чи направо, подарували їм кульки. Акція це не остання, ми будемо ще таких акцій багато проводити, і вже вона не перша. І з водіями ми проводили таку акцію, щоб вони були більш відповідальними на дорогах.